Очі у Маняші бувають двох кольорів: жовті, такі аж медові, і зелені. Я так розумію, що це залежить від погодних умов. Якщо от сонячно і тепло причому, то очі стають жовтими. А якщо от прохолодно і вітряно, як сьогодні, то вони зелені. І от коли приходиш вранці і дивишся на ці очі, то вже знаєш, яким буде день.
Вона головна пухнаста співробітниця меморіального будинку музею академіка Сергія Корольова. Уже понад 10 років кішка Маняша зустрічає гостей, супроводжує екскурсії та стежить за тим, аби в музеї не з'явилися гризуни.
Вона тут дуже виглядає органічно, тому що у нас квартира, де жила родина, да, її відтворювала мама Корольова. І коли люди приходять, то вони відзначають такий домашній затишок.
Меморіальний будинок музей академіка Сергія Корольова відкрили в Житомирі через 4 роки після смерті видатного вченого 1970-го. Спершу це була одна музейна кімната, а вже у 1977 році музею виділили весь будинок.
Відтворили повністю ми квартиру. Ось це 4 кімнати, в якій проживала родина Корольових, мама Марія Миколаївна, батько Павло Якович. І у них тут, ось у кімнаті, яка слугувала спальнею, народився Сергій Павлович.
За словами завідувачки музею Ніни Дмитрівни, котики проживають на території музею, охороняючи його від гризунів уже багато років. Маняша стала третім пухнастим співробітником. Працівники музею знайшли її маленькою та хворою біля смітника.
Ми її принесли, вона була така манюня, ну таке враження було, що її ще немає і року. І всі казали «манюня, манюня», і стала Маняша. Нам прийшлося звернутися до лікаря. От він її обстежив, лікування прописав і запропонував нам, щоб ми її стерилізували. Ну, ми так і зробили.
Маняша стала справжньою зіркою музею. Вона радо спілкується з гостями та позує для фото і відео. День пухнастої працівниці розписаний по хвилинах.
Вона вдень знаходиться ось тут, у музейних кімнатах. Ночує вона в підсобному приміщенні, у неї пуфік, дві подушечки, і які стоять біля батареї, любить тепло. День розпочинається о 6 годині ранку, охорона її випускає на прогулянку.
До 9-ї, уже коли приходять співробітники, відкриваємо музей. Вона вже нагулялась на вулиці і заходить у музей.
Потім Маняша обходить експозицію, а коли з'являються перші відвідувачі, супроводжує екскурсію.
Коли заходять люди, і чим їх більше, тим вона от зразу починає хвоста піднімати і крутитися тут щось між людьми, вони йдуть, вона між ними йде, вона починає зразу лягати, показувати себе. А коли починається екскурсія, вона дуже хоче бути на стороні екскурсовода і викликати увагу на себе.
До їжі Маняша невибаглива, годують кішечку хорошим сухим кормом. Після робочого дня вона повертається до своєї кімнати в музеї, де відпочиває та набирається сил для нових зустрічей.
Вона завжди така активна в міру, щоб показати нам, що ось я ж потрібна, вони ж люблять мене, вони ж цікавляться мною, їм же подобається зі мною погратися. І ось так вона ніби от своєю цією поведінкою от показує таку позицію.
Ось така вона, справжня музейна охоронниця, екскурсоводка та улюблениця відвідувачів. Якщо будете в Житомирі, неодмінно завітайте до меморіального будинку музею академіка Сергія Корольова познайомитися з Маняшою.